Моє замовлення з інтернет, з інтернет-магазину Агромаркет. Як завжди бачимо, їхня фірмова упаковочка, міцна, картонна, гарна. Так, відкриваємо замовлення. Як бачимо, всередині у них завжди гарно упаковано. Так, спочатку дивимося на накладну. От, як завжди, у них є накладна. І це моє замовлення. Я заказала лілейник, гортензію, гумі, ожина, жимолость. У них була велика акція, таке як жиг... ожина гігант Прайм Арк Фрідом, вона була за копієчку. У них часто бувають акції і великі дуже знижки. Тепер дивимося на асортимент. Відкриваємо упаковочку. О. От прийшов, прийшов у нас саджанець. Як бачимо, він живий, він в контейнері. Так, відкриваємо саджанець. Вони завжди гарно упаковано, щоб воно прекрасно доїхало. Вони, саджанці, доїжджають завжди свої. Оце у нас упаковочка саджанця. От в такому контейнері. Це є гортензія Лідії, як ми бачимо. Вона має листочки, гарний кущик, саджанець, ну, красивий. Так, це у нас саджанець. Дивимося далі. От у них такі гарні упаковочки. Це до нас прийшло, зараз ми подивимося, що то таке є. Завжди він упакований, треба, щоб подивитися, розпакувати, розкрити. Так, почитаємо, що то такий за саджанець. Він в контейнері. Це є жимолость. Жимолость, як бачимо, вона вон в контейнері. Ну що ж, посадимо, будемо дивитися на цю жимолость.
Так, і ще один саджанець в контейнері. Так, почитаємо, що то за саджанець. Бачимо живий, гарні листочки. Це в нас ожина гігант. Оце, що я говорила, акція за копієчку. Гортензія гарна. Ну, жимолость не знаю, подивимося, не знаю. Вона в контейнері, ну, тільки що без листочків. Так, дивимося далі на упаковочку. Теж він гарний живий саджанець прийшов. Хочеться почитати, що то таке є. У них, у них завжди така упаковочка, щоб рослинки гарно проходили. О. Як бачимо, саджанець гарний, кущистий, завжди він в контейнері. Це в нас є гумі. З листочками красивий гарний саджанець. Так. А це в нас лілейник червоного кольору. Ну що ж, на другий рік будемо любуватися квіточками, так? І це для того, щоб не пошкодилося. От ми подивилися на наше замовлення. Саджанці в контейнері гарненькі, акуратні, чисті. Хто казати, постійно, постійно у них є знижки. Так що прошу заходити на сайт інтернету-магазину «Агромаркет». У них великий асортимент, великі саджанці, рослини. Як ми бачимо, упаковують вони дуже гарно, саджанці приходять живі, гарної якості. Дякую працівникам за їхню турботу про рослинки. Всього вам найкращого, чистого неба.